Куда идем мы с пятачком? Большой-большой секрет.
Намекаешь на те, що пятачок?
Ну, пятачок и Винни-Пух. Так, так.
Вообще-то привет всем.
Да, здравствуй.
Надо вообще поздоровкаться.
А,
Не вчили тебе в детстве?
та все вчили.
Манерам.
Та все вчили. Ой, як світа. Куди йду з цим гімном, господи? Чуєш? Пройшов уже. Річик, що я під тебе? Ти не можеш сам убрати, чи що?
Сейчас пока тобі.
Так, у нас сьогодні дві цілі зараз. Ми оцього кабаноїда одводимо зараз. Він їде на, на купання, їде на вичосування.
Не так купання, як треба його вичесати.
Короче, да. Його треба вичесати, тому що, ребята, з нього так линяє, він просто.
Що ти не спокійно.
Можна ковролін з нього робити, клепати. А потім ми йдемо ще за, за кимось чи за чимось, да? Зірюш.
Да.
Для чого? Для за чим ми йдемо?
Надо кое-що докупити.
Да, ми вирішили Гаріку ще щось докупити на день народження.
Якщо знайдемо, да.
Ну, якщо знайдемо, да. О. Так, молодежь йде, все гуляє.
П'ятий час ви бачили, що ми... Ну, побачите, що ми йому купили. Я думаю, що йому понравиться. Да?
Так, ладно, пошли. Купаться, бриться, одеваться, да, Ричансик?
Не, не надо хорошо. Не, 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 затроїла.
Ага. Так.
Ой, вилізь, будь ласка. <clears throat> Ти знімаєш?
Да.
Кстати, я хотіла сказати, ребята, багато хто, ну як багато хто, ну, чоловік около десяти мені в інстаграм написало, після того, як вийшло відео, що Артем їздив по роботі в Олександрію, і в той, в той же день ми перевозили маму. Ну, тобто не ми, перевозчик перевозив, тому що туди ми не їздили.
Так, вопрос.
Багато, ну, багато хто написав, що зачем ви перевозите маму, типа з Олександрії, Кіровоградської області.
Ну да.
Ребята, моя мама живе в Дніпропетровській області, Синельниковський район. І ми її оттуда перевозили. Ми її не перевозили з Олександрії.
Це називається Синельниковського району.
Да.
Село Маломихайлівка. Ви можете навіть подивитися по, по карті Deep State, де воно знаходиться. Бо ви такого понаписували, чого, з чого це Олександрія, це вже, це вже прифронтова зона.
Нельзя.
Чого, е, чого ви перевозите? Таке вже там щось понаписували.
А ну фу, фу, нельзя.
Я в цей день просто поїхав в Олександрію
Да, просто люди, я не знаю, чи вони просто подивилися часть відео.
і подумали,
Ну, я вирішила вже відповідати, тому що, ну, два-три чоловіка написали, я там відписувалась, а коли вже почало десять чоловік, ну, примерно, я не, не считала. Думаю, вже відповім вам тут, в відео. Поэтому ми її перевозили.
і не несіть, не треба чушь нести, що е, мама оттуда десь там з Олександрії или ще.
<laughs> Просто приїхала.
Ні, вона, з- вона з нашої, з Дніпропетровської області, там п'ятнадцять чи двадцять кілометрів.
І взагалі мама давно при, признана прифронтовою зоною.
Ну, конечно.
Це не тільки ось.
Річ, пошли.
Він хоче в футбол поіграти, як і ти.
Не, я сейчас не хочу вчора.
Бачиш, глаза печуть, нема, нічого не попало.
Не.
Красне. Да? Красні глаза?
Не.
В смысле ні? <laughs> Чого не печуть тоді?
Так, ну.
Поэтому внимательно, пожалуйста, дивіться відео.
Ну да, знаєте, воно <laughs> так перекручено, от реально.
З начала до кінця. Я почала писати, один чоловік написав, там другий. Я спочатку не поняла, думаю, ну, може, знаєш, там якось не так поняли.
А я теж читаю, то хтось тобі хтось написав, каже, а до чого, типа, я- з яких це херов, типа, Олександрія стала.
Це в ком... Ні, це в коментарях писали під відео, да.
А, це в коментарях, да, писав, точно. Олександрія стала прифронтовою зоною. Думаю, господі, ну додивіться ж відео до кінця. Ну.
Іди, поки побалакаємо з тобою.
Ну, якось отак. Люди, ви якщо, ви якщо щось пишете, либо щось додивіться, пожалуйста, до кінця. Не надо, не надо писати ерунду. Просто ерунду. Ну, якось. Що?
Знаєш, що це означає?
Що?
Це означає, ті люди, які дивляться відео від начала до кінця, вони розуміють, про що йде мова в відео вообще.
Ну да, ну.
А той, хто зайшов, подивився начало і подивився якийсь кінець, то вони нічого не поняли.
Ну.
Тому що ти там їхав в Олександрію, а в кінці сказав, що ми перевезли маму.
А потом. Ну да, потому що ви, ви не замітили, що я сам їхав в Олександрію без Свєти, без нікого.
Ну да.
Це була п'ятниця, робочий, робочий день.
Ти ще й сказав, робоча, ще й в відео, по-моєму, написано, робоча поїздка. Наскільки я...
Ну, бред такий.
Ну, коротше, мене просто взрыв мозга произошел.
<laughs> Ладно.
Поэтому,
Пивбочка.
Ричик, пошли, бо ми вже опаздуємо з тобою.
Так, о, у нас під пивний магазин відкрився тут а, недалеко, значить, це що?
Риба.
В них пивбочка, у них дев'ять своїх магазинів, десять своїх магазинів по, по області.
А що, хто це такі?
Нова точка. Ну це в них десять по, не по області, по, мага- по Дніпру.
Ну,
десять своїх магазинів.
такі пивна бочка.
Ну, за як, я тобі що не скажу це?
Я не знаю.
Ні, звісно. Надо буде зайти.
Подивитися на рибу треба буде зайти, бо я ж рибна душа, да?
Там багато, кстати, великий, там очень великий вибір, да.
Ну, назад будемо йти за ним. Річуш, ти,
Де наша, получается, контора? Грумер студія.
интересно, ну, він зайде сам, пойме, куди йти.
Ага. Ага.
Річ, Річі, Річ, а куди ми йдемо з тобою? Поворачивай. Річі.
Ми йдемо сюди. В Грумінг студію. Річ.
Да.
Здрасте. Річ. Ну що?
Опа.
Ага. Що? Так, все, ми Річика дали грумеру. Зараз йдемо самі в Вавилон, куп- докупимо ще подарок Гаріку.
Угу.
Ну, опять же, если він буде. Да?
Ну да.
А потом, а потом получается, що ми? Ну, а потом нам сказали, час, під, час п'ятнадцять нам гулять надо. На, і, а куди діться, я не знаю. По Вавилону пошаримося, возможно, без.
Так може підемо кофе в Хотавер вип'ємо, посидимо на вулиці.
Ну, це не сейчас, це зараз сходимо в Вавилон. Ох.
Потом. Боже.
Тобі казав, що А Б В техніка виїхала?
Ну,
А? Виїхала, прикинь, да.
а куди?
Нема вже. Вже нема.
А що там пусто?
Ні, там е, якесь щось відкрилося, не пам'ятаю що. На місце його, да.
Я не обращала внимания.
Та я ось йшов в п'ятницю чи в суботу, я тут проходив. Е, Ось.
А, це обувне.
Да, який. А, Міда, ось, о, Міда відкрилася. Ну, а це ти ще якийсь відкрився, да.
І ще якийсь відкрився.
Интересно. А що це у нас відкрилося? І Міда, і это. Ага, пішли по...
Нам надо сюди.
Да.
А ми не скажемо зачем.
Да. Ми поки виключимо. Да, щоб ви не знали.
Да. Коротше, ми скажемо вам, тут нема того, що ми хотіли.
Да, пішли далі. Куди, не знаю.
Ну, тут, я не знаю, тут рефи є, і те.
Ага, ну да. Ще раз повтори, пожалуйста, що ти тільки що казала. А?
Ти хочеш?
Повтори, що ти ще казала. Прийшов взяти води. Ти будеш воду чи ні?
Я кофе буду, яка вода?
Да, це напіток, це не вода.
Де вода? Так це, не, це солена вода вся.
З тієї сторони. Ти що, взагалі не знаєш, де тут що знаходиться? Или що?
Тих. Нет, конечно. О, це ж маркетинг, ти понимаешь? Вот, люди, люди, при, люди привикають, ось о, мінус п'ятдесят відсотків води.
Ось є, вон, бачу здалека. Ти мені сниться.
Та ні, ось, не нап'юсь, не нап'юся з нього.
Це так в роті помацай.
Ага. Так.
Ну що,
Так, хочу водички, сейчас я.
вам ніде не видно.
Ладно. Купляємо водичку, йдемо за кавою і підемо погуляємо. О, всосав воду. О, хотів водички. О. О. Оце засушило, хай Бог милує.
Тут є ще.
Ти що, за кавою? І мені візьмеш лате тільки. <laughs> Да, я не буду, я напився води, вже не хочу так.
Злата?
Так. Оце дуже гарне кофе. Вкусне. Оце не знаю, це не пив, але це дуже вкусне кофе.
Не щоб допомогти мені. Нормально.
Пойдем?
Чуєш?
Mm.
У мене щось таке чувство, що я телефон упустю.
Чисто телефон? Так. Ти що, намікаєш на, на новий чи що?
І надо, про... надо протерти. Надо протерти. Ні, що мене устраює, просто батарейка швидко сідає.
А вона там повністю включена, все ж. У мене работає батарейка на вісімдесят процентів.
В смысле?
Ну от я включив функцію в айфонах є, щоб, щоб батарейка заряджалась до вісімдесяти процентів, а тобі буде показувати, що сто процентів. И, и почему так? Потому что если так ты делаешь, то а, батарейка не так изнашивается.
У мене він швидко сідає, тому що в мене мій телефон завжди знімає. Я на ньому знімаю, монтую, ще й цілий день відповідаю по роботі <laughs> на дзвонки.
<laughs>
І в мене цілий день не виключається. З семи утра і до п'яти вечора так точно.
Да. Ой. Що? Підемо перейдемо через дорогу.
На набережну?
Ну, набережно, підемо вниз до річки, спустимося, покажемо, як у нас красиво.
Ну все, пішли.
Пішли. Так.
Я тут замітив, що це в нас тут таке? Що за тут за Дон Дракон Вілсон? Ага. <laughs> Що за подкрадулі такі, а? Ой. Це наш місний дніпровський тіктокер, блогер. Ось, я не знаю, хто це такі є. Його не дивлюся, але я бачу. Ох. Там такі подкрадулі в нього, чуєш? <laughs>
А, а хто там?
А?
А хто там?
Причому я за м, кеди кажу. Подкрадулі. Ну, местный блогер днепропетровский.
Ох, резинка.
Ага.
Оце круто дійсно. Скоро вже буде холодно, вже буде менше людей.
Да. Наш Вавилончик. О.
Та запах, звісно, з кущ- з кущів іде такий впечатляючий.
Чего? Сейчас на это. Помнишь, мы тогда женилися з тобою, на цьому мостику стояли в тринадцатому году?
Да, фотографії.
Фотографии есть. А замка наш, замок, замок, интересно, наш есть у нас?
А ми вішали?
А я не помню, я не помню.
Не вішали. Ми не вішали, по-моєму.
Точно не вішали?
Ні.
Надо відео подивитися. По-моєму, вішали.
Надо подивитися, надо подивитися.
А?
О, диви, яка красота.
Фонтанчик.
М. Клас.
А. Так. Класно, да. Ще все поки тепло, дев'яте.
Сьогодні взагалі сьоме, на дев'яте.
сьома нуль дев'ять? Не, пошли вниз спустимся.
Ой, мені оце от комфортно, не жарко.
Тебе нравится?
Помниш, вечором, як виходили літом, боже, дихати нічим було.
Ну да.
Ну, з цієї сторони вже не комфортно.
Так. Люди вже вигулюють своїх питомців. Ах.
Наш правий берег на ту сторону. Такий раз берег і раз. І тут такий сразу. Слава Україні, друзі. Боже. Наш центр. Покажу вам чуть-чуть його. Хто не знає.
А що тут за здання?
Де?
Прямо біля церкви.
А то ж построїли. То ж достроїли. Воно стояло довго. І це його достроїли. Гостиниця Дніпропетровськ стоїть в самому крутому місці і, нас, і самий бережний отель, який у нас є в Дніпрі.
Да?
Угу. Цирк. Угу. А це Мост-Сіті.
Красиво.
Мені нравится. Оце ось нравится. Наше. Класно. Та. Мурал такий. Красивий теж. Один міст. Та, закат сонця який.
Ну, тут відкривається
Видончик непоганий, да?
да. Угу. Ну, тільки на одну частину правого берега.
Ну да.
Центрову.
Тут, якщо що, вплав можна раз і вже на правому берегу в центрі. На набережній.
Що, тривога чи що?
Да. Ну, как-то так. <laughs> Що, пішли потихеньку. А скільки ми в шість вивели річка гулять? Ой, оставили. А скільки зараз время? Сім. От якраз дойдемо п'ятнадцять минут.
Ну, зараз постоїмо трошки.
На это.
Побач... Побачимо річка красиво.
Ага. Покупаного, вичесаного, пахучого. На это.
Красиво.
Ребята установили, у нас були такий волна Дніпра чи якось, да, по-моєму?
Ну, не знаю, да.
Ну, от скажи мені, пожалуйста, от що це за люди у нас живуть? Мене це так роздражає, так кумари. Такий красивий був пам'ятник, чи що це таке? І отак люди все поописували. Це капець. Нічого нельзя робити. Зачем цим займатися? Таке красиве, гарне стояло. Ужас. Отак і роби. А це і фотографірує, фотографірує.
Ох.
Hello.
А вже потемнішало, да?
Ну да, тільки сім годин.
Що-то, що-то раненько почало темнішати вже. Сім годин.
Скоро буде чотири години, шістнадцять нуль нуль, а вже темно.
Да. Ну що?
Коли ці годинники переводять? Чи вже не будуть?
В октябрі. Последний місяць октября переводять часы.
Последній місяць октября?
Ой, последняя неделя октября.
А?
Да. Ти заміть, що ми все время е, в село їздимо <laughs> і все время там переводяться часы.
Да. Либо туди, да-да-да. А того, що ми їздимо сюди, коли мамі день народження.
А, точно, да, да.
І виходить, що часи переводять якраз.
Йдемо до нашого грумейщика.
Зараз буде такий пахучий весь.
Ага. Що він там?
Не знаю.
Зараз подивимося.
Може, йому ще щось роблять?
Ага. Як він себе вів?
А?
Як він себе вів?
Он всегда хорошо ведет себя.
Да?
Только обсыкал мне весь салон, конечно.
<laughs>
А при комплексе, при процедурах нормально. Только что бегает, метит кругом.
А. А, а, ти, о. Боже. Нормально, да?
Где хвостик?
<laughs>
Стой, стой, стой.
А.
Стой.
Боже мой. Сейчас підеш, сейчас підеш. Почистая, да, была? А, ты.
Боже, який ти.
Ай,
Боже, ти, я тебе не можу впіймати, навіть ти ускользаєш.
<laughs> а.
Так, я тут оставляла це.
Що, що ти, зірочка? Залазь, залазь, залазь. Давай, давай. О.
Да, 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 вообще ти такий, такий ти красунчик у мене, вообще.
Боже, викупаний, я ж блистиш.
Давай.
Річі.
Давай. Сюда йди. Би. Річі. А ну сюда.
<laughs>
Иди, иди, иди. Я же не знаю, что.
Ти давай иди.
Да, да.
<laughs>
Он тоже скажи, я уже за хорошее свое поведение. А, точнее, я за то, что, скажи, салон обсыкала, говорю, отработал хорошим поведением.
Да. Да, да, да. Все, спасибо вам.
Все, вам
Спасибо.
Да, до побачення.
хорошего вечера.
Хорошего вечера.
Ти такий, ти такий. А ну иди сюда, Річ. Річ, подойди. Ну стой! Я хочу тебя понюхать. Стой. О!
Пахне, да?
Такий милесенький, такий.
Ой, ну все. Так, а це якесь детська парикмахерська, да?
Детская парикмахер. Да. Пішли, пішли.
Пішли, зайчик. Сімейний лікар. Так, все, друзі. Всім гарного дня.
Спасибо, що були з нами.
Да, спасибо, що були з нами.
Дивіться уважно відео.
Да, пожалуйста, дивіться відео і потім тільки коментуйте, а не щось почули і рішаєте в себе включити умного.
І... Да.
Так що,
Все одно ми любимо наших самих преданих і адекватних глядачів.
да.
Тому для вас ми знімаємо всі ці наші блоги чи влоги, як там правильно казати.
Все.
Спасибо, що були з нами. Цілуємо, любимо.
Всім пока.
До наступних відео.
Пока.
Пока.